Вівторок Страсної седмиці церква предлагає нам той момент, що точно так, як і в древності люди невіруючі, не допускаючи битія Бога і не желаючи виконувати заповіді Божії, оказалися на фінішові згублені і пропали. Щось подобне буде і в послідні часи. Так сказано нині у Євангелії від Матфея. За день послідній ніхто не знає, ні ангели Божі, лише один Отець Небесний. Но точно так, як було в дні Ноя, каже Господь, їли, пили, женилися, танцювали, скакали, не вірили, сміялися з Ноя, показували йому у віска, що ти нерозумний, ти не знаєш, що научний атеїзм доказав, що Бога не є, а ти свій робиш корабель, а то не цікаво нікому. Доти скакали, доки не прийшла вода і все забрала. В тот момент люди розуміли, як вони самі себе обманули, як вони могли теж готуватися до потопа, а із них ніхто не був готовий послухатися слову Ноя. Так і нині маса людей, коли чують Слово Божє в церкві, слухають проповіді, наставлення святих отців, що ви думаєте, яка реакція у сьогоднішніх людей? А та вони кажуть, бо мусять казати в церкві, а ми всі будемо жити так, як ми самі считаємо добрим. І вдруг неожиданно приходить суєта, напасть, болезні, війни, различні протистояння, а особливо, як одного разу сказав сатана Воланд одному із романів, коли сказав двом писателям атеїстичним, воно не дивно, що атеїст у Бога не вірує і його життя йде по його нібито планам. Но каже, да, є болезні, є всякі, і рак є, но от откуда взялося той рак саркома, котра в момент з'їдає чоловіка, котрий мав великі плани, а вдруг вони не збилися. Так давав намек сатана Воланд тим атеїстичним писакам, що вони самі наслідники пекла і своїх читателів також готують до пекла, як і нині маса людей, котрі вчора ще були з нами, вдруг сьогодні перестали ходити до церкви, мало того, що їх Б'ють, нападають на нас, проти нас, хоч що пишуть, хоч були з нами. І це означає, вони повірили сьогосвітнім лжецам і обманщикам. І як то ті, тих чекає вічна кара, так і всі собі ізбрали свободно, торжественно путь у пекло. Недаром кажуть, що путь у пекло намащений великими обіцянками і различними рекламами. Все так приятно, тот путь, путь разврата, блуда, нечистоти, злоби, гріха, а потім катастрофа. Коли Господь направився в далекий путь, а лишив замість себе начальника, а той, замість того, щоб чесно чекати возвращення господина, починає п'янствувати, бити слуг. Що з ним станеться, каже Господь, в той момент, коли він не чекає, на тому місці, коли він не готовий, прийде Господь і розтеше, накаже за безобразіє, за гріх такого злоречивого слугу. І ще каже Господь сьогодні, що 10 дів було, або якби образ неких жінок всіх світі. 5 було розумних, 5 юродивих. То єсть вони не були дурні, но вони були неспособні життя своє спланувати в згоді із заповідями Божіїми. 5 було розумних, ходили до церкви, мали добру сім'ю, сімейну любов, народжували дітей, внуків, і такі покликані бути наслідниками Царства Божого. Що роблять нерозумні, юродиві дівчата? Пити, гуляти, скакати, мати в всьому світі угождати страстям і порокам, а потім приходить суд, а на суді вдруг виясняється, що вони навіть не живі, у них не горить душа огнем. Коли покликані були всі на зустріч із женихом, то діви, котрі були у церкві, вони свої світильники запалили і були горящі. А нерозумні дівчата не мали єлея, світильники мали, гноти підтягнули, а єлея не є. Лампадка не горить, душа не горить. Вот почому одні наслідували царство, а других Господь отсік. Не випадково нам і сьогодні, каже апостол Павел, браття, Старайтеся бути живі, горячі, пламенійте духом, бо сей світ все робить, щоб люди охладіли любов'ю у серцях. Якраз то і звучить слово в Євангелії, що в последні времена по причині умноження беззаконня у многих людях охладіє любов. А любов, якщо втрачається в чоловіка, він перетворюється на хитрейшого, умнейшого, некого страшного самого собі ворога, котрий хуже, чим тварина стає, бо й тварина знає прийому самозахисту, а у безбожників того не є. Вони йдуть на пролом. Для них церкви не є, законів Божих не є. У них навіть державні закони не виконують, бо у них не є в серці Бога. І вони, навіть якщо бувають у церкві, Слово Божє не приліпляється до душі. А прийде страшний суд. І вдруг виясниться, ті, котрі були в церкві, а не дійшли до покаяння, не дійшли до причастя, до віри в Бога во Христа Ісуса, вдруг виясниться, що вони самі себе обманули. Вони будуть подобні тим людям, які при Ноєві. Предупреждав їх Ной, буде потоп, а вони не вірили. Ми спасемося на двох дощечках, казали. Да, можливо, на двох дощечках ще довго плавали на воді, но не маючи ні питтєвої води, ні їди, помирали, і весь світ загинув від води. І ми сьогодні видимо, як води цього світнього гріха нині навалилися на всю вселенную, не лише на нашу державу, а потому ми маємо видіти, бути способними сопротивлятися тій навалі водним гріхам. Наші предки лишили нам традицію поста і молитви, любові до Святої Пасхи, бо признання Воскресшого Господа як Месію дає й нам можливість з любов'ю у Воскресшому Господі готуватися до повернення в Царство Божє. Так, ми знаємо Распятого Христа, но ми, коли молимося Кресту, говоримо: Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, і Святоє Воскресіння Твоє поєм і славим. Ми ті люди, котрі крестоносці, віруючі в Воскресшого Господа, не лише у Распятого, а й у Воскресшого Господа, котрий і нині кличе нас тим путем пройти, як Він прийшов, і тут на землі бути дітьми Божіїми, вірними дітьми канонічної церкви, в котрій є спасіння, а у вічності разом зо святими і ми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.